Добрий день, малята! Добрий день! Вітаю вас, мої маленькі музичні друзі! А чи знаєте ви, що музика оточує нас скрізь? Її створюють різноманітні музичні інструменти. А які музичні інструменти знаєте ви? А які музичні інструменти є у вас вдома? Кожен музичний інструмент звучить по-різному. Кожен має своє звучання і передає різний настрій. Сьогодні хочу вас познайомити з українським народним інструментом бандура. Бандура – це старовинний струнний інструмент. Вона має вигляд овалу і схожа на тикву. А ще є ручка, яка називається гриф, на якому кріпляться струни з низьким звучанням, а далі йдуть струни з високим звучанням. Бандуру роблять з цільного дерева, липи. А людей, які грають на бандурі, називають бандуристами. Вони передають емоції, настрій, почуття через гру на інструменті. Бандуру використовували і як під час співу, а також як супровід в танцювальній музиці. А зараз пропоную послухати, як грає на бандурі бандурист і співає українську народну пісню «Взяв би я бандуру».
Взяв би я бандуру, та й заграв, що знав.
Через ту дівчину бандуристом став. Через ту дівчину бандуристом став.
А зараз пропоную послухати та заграти пісню «Вправний майстер». Пісня про майстра, який майстрував гарні музичні інструменти. Тож приготуйте ложки, бубон та брязкальця. Якщо такого немає вдома, то й можна змайструвати самостійно музичні інструменти з будь-яких коробочок, бутилочок, засипати туди гудзики, горох, манку, крупу або квасолю. Приготували? Тож починаємо грати і співати.
Вправний майстер в добрій казці інструменти майстрував, ложки, брязкальця та бубни дітям радо дарував. Тук-тук, ложки в руки, тук-тук, туки-туки, тук-тук, всі пограйте, ні на мить не відставайте. Тук-тук, сміливіше, тук-тук, веселіше, тук-тук, гарно граєм, всіх довкола звеселяєм. Вправний майстер в добрій казці навіть бубни вирізав, дітям пісеньку веселу радісно щодня співав. Бум, бум, бубни в руки, бум, бум, туки-туки, бум, бум, всі пограйте, ні на мить не відставайте. Бум, бум, сміливіше, бум, бум, веселіше, бум, бум, гарно граєм, всіх довкола звеселяєм. Вправний майстер в добрій казці інструменти майстрував, гарні брязкальця малятам залюбки він дарував. Дзінь, дзінь, пошуміть, дзінь, дзінь, подзвеніть, дзінь, дзінь, всі пограйте, ні на мить не відставайте. Дзінь, дзінь, сміливіше, дзінь, дзінь, веселіше, дзінь, дзінь, гарно граєм, всіх довкола звеселяєм. Вправний майстер в добрій казці дуже музику любив, і музичних інструментів він багато наробив. Тук-тук, ложки в руки, тук-тук, туки-туки, Дзінь, дзінь, пошуміть, дзінь, дзінь, подзвеніть, бум, бум, сміливіше, бум, бум, веселіше. Ось так гарно граєм, всіх довкола звеселяєм.
Настав час для гри, тож починаємо грати. Запрошую пограти у гру музичні інструменти. Знайдіть на малюнку бандуру, барабан, труба, маракас, бубон. Гадаю, ви всі знайшли музичні інструменти. Тож переходимо до наступного завдання. Спробуйте знайти бандуру. Назвіть інструменти, які ви знаєте. А на цьому малюнку знайдіть всі бандури та порахуйте їх, скільки у вас вийшло. А зараз спробуйте за звучанням відгадати музичний інструмент. Це сопілка, це бубон, а це бандура. Спробуйте пограти у цю гру разом з друзями. Гадаю, сьогодні на музичному занятті ви дізналися багато нового та цікавого. Тож намалюйте ваш улюблений музичний інструмент або зліпіть та надсилайте фото до нас. Чекаємо з нетерпінням. До нових зустрічей! До побачення!